Мы кричали, конечно, изо всех сил. Это такая была сцена без репетиций, так скажем, это от души было. Вот, мы и кричали, и плакали: «Помогите, дети тонут». В воде находились две девочки, но когда мы пришли уже впритык к воде, уже была одна девочка, вторая была наполовину в воде. Пограничник прыгнул с баржи, второй парень разделся, побежал сразу за 2 секунды.
Почувши крики про допомогу, я знаходився ось на цьому місці, вів спостереження за прибережною зоною міського пляжу. Без вагань пригнув в одязі, не став роздягатися, тому що якщо б ще роздягався, то зайняло б ще більше часу. Дівчина, яка була найдалі, її все далі і далі відносило. Коли я підплив до неї, вона вже була під водою. Я її зацепив за волосся, взяв і витягнув її з води. Дівчина під впливом адреналіну хватилася мені за шию і почала толкати мене до дна. Я не розгубився, взяв, розтягнув дівчині руки і поступово відштовхував її від себе вперед до сторони берегу. Старшу дівчинку врятував наш співробітник Державної прикордонної служби Артем, який знаходився з дружиною на відпочинку на березі Дунаю.
Моя дружина побачила, як дівчинки тонуть, і я теж це побачив. Не вагаючись, стрибнув за ними в воду, підпливши до неї, витягнув її з водовороту і почав її витягувати до берега. Витягнувши її до берега, я спитав про самопочуття, вона сказала, що не потребує госпіталізації, в неї все добре.
Дети были подкошенные, ноги испуганные, плачущиеся. Тысячу раз дети сказали всем спасибо. Если бы не пограничники, если бы не вот эти крики, вопли, была бы беда, было бы горе.
За 2023 рік річка Дунай забрала життя 11 людей. У 2024 році зафіксована одна загибла людина. Рятувальники постійно попереджають про заборону купання на річці Дунай, бо вода помилок не пробачає.